Сьогодні будемо готувати всім відоме солодке печиво картопля на залишках закваски. Я впевнена, що всім, хто веде закваску, цей рецепт стане в нагоді. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов, а решту виведу на екран та напишу в описі. А ще забула сказати, що цей рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі. Сьогодні я профукала свою закваску, і вона у мене трішки перестояла, тому на хліб я таке не використовую. Я використовую тільки в тих рецептах, в яких ідуть залишки закваски. Також для цього рецепту підійде закваска, яку ви збирали на протязі 5-6 днів. Зараз нам потрібно об'єднати всі інгредієнти, які у нас ідуть в рецепті, окрім борошна та какао. Стосовно борошна та какао, як я вже говорила, ні борошно, ні какао я не просіваю. Дуже рідко, коли там в какао грудочки, чи може в борошні грудочки, а так, хто за мною стежить, всі знають, що я цього не роблю. Ви робіть, як ви знаєте. Просіваєте, то просіваєте. І стосовно ванільного цукру. Взагалі, з самого початку, коли я тільки відпрацьовувала цей рецепт, тут мало бути, вірніше, тут буде в рецепті вказано в описі 10 грамів ванільного цукру. Сьогодні у мене його не було, я взяла оцей, що продається в ковбочках, рідкий від Dr. Walker, і Walker, ну, коротше, ви зрозуміли. І використала половину цієї ковбочки, його повністю достатньо. Ви можете зробити 10 грамів такого ванільного цукру з пакетику, можете зробити так, як я, це вже теж опційно, можна взагалі його не використовувати. І коли все об'єднали, додаємо борошно та какао. Какао можна додавати звичайне мрія. У мене сьогодні його так само, як і ванільного цукру, не було. І я додала супер чорне какао, але це не принципово. Це, ну, на смак це взагалі ніяк не вплине, це вплине лише на колір. Тобто можете додавати супер чорне, можете додавати звичайне, яке у вас є. А можна взагалі не додавати какао. Замість цієї норми какао додати ще таку саму норму, як какао, борошна. І додати цедру одного апельсину. Це вийде у вас картопля така цитрусова, це теж буде смачно. Майте на увазі, що так теж можна. Тепер об'єднуємо всі сухі та вологі інгредієнти, накриваємо нашу суміш і лишаємо її в спокої на 1 годину. За цю годину ми за нею не спостерігаємо, не підглядаємо, даємо їй стабілізуватися, щоб вона була готова до випічки. І для орієнтиру ось такою має бути консистенція тіста. Накриваємо обов'язково, щоб тісто не завітрилось. Через годину виливаємо у будь-яку зручну форму та можемо випікати. Стосовно форми, я скористаюся своєю старенькою силіконовою, ви можете випікати в будь-якій формі, але якщо вона буде не силіконова, обов'язково її змастіть або олією, або маслом.
Тепер про важливе щодо випічки. Ставимо в розігріту духовку на 170, максимум 180 градусів, не більше. Орієнтовний час випічки 35-40 хвилин. Перевіряємо шпажкою. Сьогодні у мене перед цим випікався хліб, і я трішки профукала температуру, духовка була розігріта на 250 градусів. І після випічки я покажу вам, що з того вийшло. Розберемо цю помилку, щоб надалі її не допускати. Ця температура стосується як газової, так і електродуховки. І ось бачите тріщини. Ці тріщини виникли тільки в результаті того, що у мене була сильно розігріта духовка. Якщо вона у вас буде розігріта на 170, максимум 180 градусів, у вас таких тріщин не буде. Якщо ви звернули увагу, то цукру в рецепті немає, тому що в самих тістечках буде згущене молоко, а воно і так солодке. А якщо ви додасте цукор, а можете ще шматочки шоколаду, то це взагалі може бути пиріг. І температури притримуватися в цьому випадку обов'язково потрібно, щоб він не тріснув, а був красивим. Зараз цей витвір мистецтва потрібно вийняти з форми і лишити до повного охолодження. Тільки <laughs> ось саме так не робіть цього. <laughs> Робіть це трошки акуратніше. А ще я хочу показати вам, який він в розрізі. Він неймовірний. І якщо у вас немає часу для того, щоб робити тістечка, ви, як я вже сказала, можете зробити з нього пиріг. Або розрізати навпіл і зробити торт навіть. Це буде дуже смачно. Гляньте, який він просто неймовірний. Він пухкий, пористий, ще парує. І ну, це дуже смачно, це реально смачно і це потрібно спробувати. Все, я лишаю його у спокої, а сама займуся основою, якою ми будемо зволожувати наші тістечка. Для цього нам знадобиться вершкове масло, згущене молоко та шоколад імпульсами розтоплений у мікрохвильовці. Але стосовно шоколада, якщо у вас немає шоколада, ви можете поділити його кількість і додати ту саму кількість, от, наприклад, 80 грамів у нас іде шоколада, ви додаєте ще 40 грамів масла та 40 грамів плюс згущеного молока. Масло збиваємо до білого кольору і потім додаємо згущене молоко та шоколад. Цукру я окремо не додаю, мені вистачає того цукру, що йде в згущеному молоці та в шоколаді. Але після того, як ми це все змішаємо, ви можете попробувати, якщо вас не влаштовує на цукор, додайте трішки цукрової пудри. Після взбивання обов'язково не забудьте облизати лопасті міксера. Порада, звісно, така собі, але повірте, це смачно. Я буду змішувати в комбайні, завчасно покришила корж і буду додавати сюди взбиту суміш. Якщо ви будете робити це вручну, вам потрібно максимально дрібно покришити корж, додати суміш та гарно вимісити руками. Дуже гарно, ретельно, щоб вся маса була однорідна і ніде не було ніяких шматочків.
І ще раз нагадаю, після того, як ви все гарно ретельно розмішаєте, обов'язково спробуйте цю масу на смак, чи влаштовує вас на цукор, тому що, як я вже говорила, мене цукор повністю влаштовує, але якщо ви любите дуже солодке, то, можливо, вам потрібно буде додати цукру. Також, за бажанням, ви можете додати горіхи, чорнослив, курагу, родзинки, будь-які доданки, які вам смакують, але їх обов'язково потрібно перебити блендером, щоб структура самого тістечка картоплі була гладкою та красивою. Зараз я це все переб'ю і буквально за мить ви побачите, якою саме має бути суміш для картоплі. Перед тим, як починати ліпити кульки, нам потрібно перевірити масу. Ось такою вона має бути, як пластилін. Вона має дуже гарно ліпитися. З неї можна, в принципі, виліпити будь-що, не тільки кульку. Взагалі в цьому рецепті все конкретно розраховано під цей корж. Але якщо так трапиться, що у вас не буде ліпитися маса, в такому разі потрібно додати ложку, наприклад, згущеного молока або трішки масла. Ну, я взагалі думаю, що такого не вийде, навіть яке б там борошно не було, тому що я вже спробувала декілька разів відпрацювати цей рецепт, і з різним борошном все виходило. Форму тістечка можете робити будь-яку, можете робити ковбаскою, потім нарізати, можете довгенькою. Я люблю, щоб картопля була кругла. І стосовно виходу, я вас не зорієнтую. Кожного разу у мене виходить по-різному, тому що я роблю це без вагів. Якщо робити через ваги, то плюс-мінус орієнтуєтесь на те, щоб вона була там 70-80 грамів. Але знову ж таки, я роблю так, як мені подобається. Вам теж раджу робити так, як вам подобається. І ще додам один лайфхак. З цієї картоплі можна зробити кейк-попси. Це дуже просто. Все, що вам потрібно, це скатати ту саму картоплю, але, звісно, трішки менший розмір, вставити в неї палички, наприклад, шпажки або такі палички, як для чупа-чупсів, і поставити все це до морозилки. І поки вони будуть відпочивати в морозилці, ви розтоплюєте в мікрохвильовці імпульсами шоколад, додаєте, от, наприклад, на 100 грамів шоколаду, додаєте 10 грамів олії, дістаєте з морозилки нашу умовну картоплю і занурюєте її в шоколад. Присипаєте якоюсь гарною красивою посипкою, вставляєте обов'язково на якусь, ну, наприклад, там на пінопласт чи на друшляк можна вставляти на будь-що. І вуаля, кейк-попси готові. Взагалі, на основі цього рецепта тіста можна робити дуже багато чого. От, наприклад, на основі цього коржа можна зробити, як я вже говорила, торт «П'яна вишня». Можна зробити дуже смачно буде торт «Снікерс».
Кейк-попси, картопля, просто пиріг. Його можна випекти без начинки, можна вилити половину у форму, потім додати шоколад або вишню, або, наприклад, полуницю з бананом і вилити іншу половину тіста. Ви можете експериментувати з якимись іншими своїми ідеями. Насправді рецепти так і народжуються, і я впевнена, що обов'язково хтось з вас придумає щось, можливо, навіть ще краще. І ось в результаті, що в мене вийшло. Але на цю кількість ви не орієнтуйтесь. Справа в тому, що я велика солодкоїжка і я там уже трішки пробувала. Проте, для того, щоб дійсно відчути самий справжній смак, яка вона має бути, нам обов'язково потрібно її охолодити. Хоча і не охолоджена, чесно вам скажу, вона теж дуже смачна. Після охолодження можна посипати какао, цукровою пудрою, меленими горіхами, будь-чим, що вам смакує. Тут ніякої прив'язки немає, все залежить від вашого смаку. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. І на коня обов'язково скажу, ну це дуже смачно, ви маєте це спробувати.